Привітики, мене звуть Dauross, і сьогодні ми з вами пограємо в gta. Але не просто в gta п'ять чи gta San Andreas. Ми пограємо в ua Online, окремий сервер, я б більше сказав, окрема гра на базі gta, я так розумію, San Andreas. Але найбільша родзинка цієї гри це в тому, що це українська гра з українськими містами. Тобто замість звичного Лос-Сантоса і тому подібних оригінальних міст, які є в грі gta, ми отримуємо Київ, Львів, Одесу, Бориспіль і тому подібні міста України. І що також важливо, це онлайн-гра, де ти можеш грати з справжніми гравцями. Тобто там велика кількість гравців, з якими ти можеш конкурувати, змагатися, в кого більше машин, в кого більше грошей, в кого більше квартир і тому подібних речей, в кого більше рівень і так далі. І саме сьогодні я буду починати з нуля грати в цю гру, разом з вами розбиратися, що і як, як новачок, щоб вам було, наприклад, легше, якщо ви захочете пограти в цю гру, залетіти. Посилання для легкого скачування є в описі. Також вводьте мій промокод Dauross, таким чином ви отримаєте початкові приємні бонуси для легкого старту. Ну а я не буду вас затримувати, мені вже не терпиться пограти і подивитися, що ж ми можемо там цікавенького побачити, а цікавенького буде багато. Надягну свої мегамоцні окуляри, от так от. Оп, опа, і погнали. Так, дивіться, по-перше, онлайн. тисяча сто дев'яносто три людини грає одночасно. Зараз друга ночі! Друга ночі, шановні, друга ночі. Ви що, ви серйозно? Друга ночі. Це що за онлайн взагалі? Вау! Створити персонажа. Створюємо персонажа. А, тут декілька серверів є, поняли? Тут є е- декілька їх. Тобто ua Online один, ua Online два, ua Online три, ua Online чотири і ua Online п'ять. Я буду грати на ua Online чотири, тому що мене рекомендує пограти на ньому. Ну а хто я такий, щоб не слухати рекомендацій гри, в яку я ще поки що не вмію взагалі грати. Тому погнали. Створити персонажа. Е, обираємо, значить, чоловік є чи жінка. Тут є от така от жінка і от такий от чоловік. <laughs> Ну, давайте виберемо чоловіка. Придумати ім'я. Наприклад, Тарас. Ми, звісно ж, Dauross, це моє, мій нікнейм, моє ім'я, прізвище Dauross, Дусіє, Дусіа, Дусі, Дусієнко, Дусі, <laughs> Дусі, Dauross Дуся, Dauross, да, Dauross Дуся, Dauross, <laughs> хай буде Dauross Дуся, окей, погнали. Е, створити персонажа. От, ми вже на створили доволі швидко. Ну, я так розумію, що кастомити ми вже зможемо його відповідно в грі. Що, що ми і почнемо робити, увійти в гру. Так, мені не терпиться. Так, окей, середня, висока графіка. Давайте високу графіку переглянути, що це значить. Ну, моцно, моцно, моцно. Давайте візьмемо високу графіку. Та я поняв, високу графіку давай мені. Високу графіку вибрати.
Окей. А можна музичку якусь, до речі, поки що я ніякої музики не чую. Оу, вау! Тут навіть є оновлення до чотирнадцятого, до чотирнадцятого лютого, Дня Святого Валентина. Вау, класно. Так, ласкаво просимо на ua online. Ви успішно пройшли реєстрацію, прийміть наші вітання. Тепер ви повноцінний гравець ua online. Зараз ми ознайомимо з головними механіками гри. Щоб взаємодіяти з транспортом, затисни палець на ньому та обери потрібну дію. Ну, мені, мабуть, треба затиснути е, кнопку якусь певну. Щоб взаємодіяти з іншим гравцем, затисни на ньому палець та обери потрібну дію. Тож, мені здається, я можу просто натиснути кнопку, це більше пояснення для того, хто грає на телефон. А, до речі, на телефону це дійсно зручніше грати, але, ну, я не знаю поки що, як записувати на ньому, щоб вам було, наприклад, гарна якість. Бо мені здається, що якщо я буду записувати на такому телефоні, то якість буде, ну, така собі. А я записую якби на два ка екрані. Та якість буде краще. Щоб взаємодіяти з транспортом, затисни палець на ньому та обери з гравцем, це понятно, окей, це розібралося. Тобто це все, да? Що мені треба знати? Угу. А, зараз мені буквально пару секунд, тоді треба налаштувати саму цю гру. Для вас це отак. Опа! Так, начебто щось я вже понатискував, тобто я вже можу ось так рухатися. Прикольно. Тобто, і що я можу сказати, мені дуже сильно подобається кількість еф пі ес. <laughs> Тобто, ну тут нічого не глючить, мене в принципі нічого якби не глючить, але просто через емулятори буває, типу, трошки підглючує, наприклад, якісь мобільні ігри, тут все плаває, літає, класно. Так, мені зараз треба підійти. Я можу, наприклад, взяти якусь музичку включити, чи мені придеться її ставити на фон десь? Може, в мене просто вимкнута майно, емоції, знижка в магазин інвентару, організація, сім'я, завдання, щоденний бонус. А, мені здається, тут просто-напросто немає музики. Завдання для новачків. Погнали. Е, ви досягли місця призначення. Для взаємодії натисніть... Ага, що натиснути? Єшечка. Я можу вдарити когось. Вот, все. Завдання, досягнення та нагороди. Початкові завдання. Давайте натиснемо спочатку початкове завдання. Далі. Звук тут є, я чую звук, окей. Е, так, що в нас тут є? Отримати паспорт. Перше завдання. Перше завдання – це нам треба отримати паспорт, щоб ми рахувалися громадянином ю а онлайну. Тому що ми зараз робимо? Правильно, ми зараз отримаємо паспорт. Давайте, давайте. Е, інформація про завдання, категорія уряд, завдання отримати паспорт. Нагорода один ікс пі плюс тисячу гривень. Прогрес нуль з одного, тобто нуль з... А, що закрив чи що? Що я закрив чи що? Я не поняв. А, а мене все, мене вже висить завдання. Окей, мені треба орендувати мопеду. <laughs> Мопеду, оренда мопеду. Вартість оренди безкоштовно. Далі. Угу, навігатор. Угу, відміна. Е, поїхали. Окей, давайте я, знаєте, що, що собі зараз швидесенько налаштую ось ці оці е, кнопочки теж. Все, погнали. Тепер у мене на єшечку я можу їхати собі спокійно.
Без питань, все. чотири тисячі метрів. Тобто що? Ми їдемо цілих чотири кілометри. Давайте хоч, може, як, я не знаю, на мапу глянемо. Я можу на мапу глянути тут? По-любому можу. От, навігатор джі пі ес. Ні, це навігатор джі пі ес. А щоб відкрити мапу, мені здається, мені потрібно натиснути якийсь... Ой, це не то я натиснув. <laughs> Хо-хо, не то натиснув. От. Налаштування карта. Вот. Можемо побачити мапу в нас. Можна якось... Во, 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 во. Так. Тобто тут в нас є різноманітні міста. Угу. Поки що тут немає написів, що саме це за місто, але ми, можливо, можемо якось якимось певним чином здогадатися. Тут я бачу арену, можливо, це палац спорту, можливо, це Київ. Хоча, ні, отут Київ, бо ми тут бачимо о, Майдан. Ні, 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 чекайте, ну це, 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 це теж мало ймовірно. Я просто живу в Києві, то я можу якби зрозуміти, де саме Київ знаходиться, але тут теж якби важко, бо, можливо, він трошечки перебудований для того, щоб його можна було вмістити на всю, в принципі, мапу е, всього іншого. Окей, поїхали, поїхали, не будемо, е, не будемо, так скажемо, ми затримуватись, тому що мені потрібно виконати квест, і мені здається, не один квест мені потрібно буде виконати. Звісно ж, тому погнали на мопедику, поїдемо. І зараз ми доїдемо туди. Можливо, звісно, можна було попросити когось, що він нас підвіз. Так, що це за машина? Так, це в нас тормоз, це в нас що? Це, це в нас теж тормоз. А це в нас пілікалка. О, я зліз! Я зліз з нього, я зліз. Я зліз з нього. Залазь назад. Залазь назад, не треба мені тут злазити, будь ласка. <laughs> Я сів як цей. Я сів як е, пасажир, все, поняв, розібрався. Розібрався. Трошечки ще буду розбиратись паралельно, тому... Тому ви це, ви не зважайте. Я потрошечки розбираюсь, я ж трошечки нубяра, так би мовити, тому якщо ви шарите, ви можете теж мені щось якби підказати в коментарях, якщо ви шарите за ці всі ігри, правильно? Бо я ж, я, я, я ж, типу, я ж вчуся, я от вчився gta п'ять грати, зараз вчуся грати м, от е- gta San Andreas. Ну, типу, ю ей е- онлайн. І мені поки що подобається. Мені поки що прям подобається. Там, значить, три тисячі. Кілометр вже проїхали, нормально. У мене на рахунку є п'ять тисяч гривень. п'ять тисяч гривень, що можна купити? Да, я так і знав. Це Київ, да? Правильно ж розумію? Ми зараз їдемо в Київ. Ми зараз їдемо в Київ, а не ми, ви... Чи, чи ні, чи тільки що, що там було банер. Київ, да-да-да-да-да-да, ми в Києві, ми в Києві. Тобто в нас знаходиться отримання паспорту, що логічно, в принципі, тобто в столиці отримуємо паспорт. Тому це Це логічно. До речі, тут також є щоденний бонус за вхід, і мені дають за це десять ікс пі. Якщо я зайду завтра, мені дадуть двадцять ікс пі. Якщо я зайду через день, тобто мені дадуть тридцять тисяч. Офігеть. Класно, це дуже добре. Буду знати, буду знати. Сподіваюся, я зможу це все, звісно, не пропустити, бо я така людина, що я можу просто забутися, знаєте, в мене ж я, я зараз записую о другій ночі, щоб ви розуміли, да? Тобто в мене трошки збився, якби, формат днів, <laughs> тому, тому таке може бути. Ти як? Ми їдемо начебто так. Ну, ми ще, ще, ще два кілометри. От я, я вже сумніваюся, що ми їдемо прямо в Київ. Мені здається, що ми можемо їхати прямо не, ті, не, не тільки в Київ, ми можемо їхати в щось інше. Якесь інше місто. Хоча було б логічно, насправді, що е, отримати паспорт саме, саме в Києві можна було б. О, я навчився, до речі, вимикати чат. Це, до речі, дуже зручна кнопочка, тому що зверху воно все е- мерехкотить, мало екранчику, а так взагалі кайф. Типу немає чату, я коли захочу собі, я чат вімкну і клас. І класно буде. Імба. I like it. Все, сімсот метрів, да, це палац спорту, я бачу, це, це от, от тут у нас. Угу. Тут десь неподалік Гулівер, ну це, коротше. <laughs> Тут його, мені здається, немає. Тому що треба все ж таки, якби це все діло вмістити. От. І ми доїжджаємо ще трішечки, я так розумію, вот, Майдан, Майдан, тут Хрещатик, в нас все, Хрещатик, Майдан Незалежності, Хрещатик, все, кайф. Ву, так, тут, і тут у нас міська рада, я так поняв, ну, вона трішки не тут знаходиться в реальному житті, але, але дуже класно, що тут все так продумано, все. Все, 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 вилазимо. Джішка, вилазимо, все чудово. Тепер мені треба, ага, пройти сюди. Окей. Погнали. Куди мені треба? Куди, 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 куди на, на мапі? Мені, можливо, треба було підійти до цього чоловіка. Мені, можливо, до цього чоловіка треба було підійти. Чоловік, добрий день. Спеціаліст з оформлення документів Дмитро. О, мій тезка. <laughs> Отримання паспорта. Далі. Плюс тисячу гривень. А, то тобі я ще, я ще тисячу гривень отримав за те, що я паспорт е- отримав. Нормально, нормально, мені таке подобається, мені таке подобається. Окей, тепер мені потрібно десь взяти ще квест. То мені потрібно повернутися, щоб взяти квест ще раз до того ж самого місця, чи що? Ой, я, я, я кудись сів. Можна, будь ласка, не сідати, дякую. Тобто мені зараз потрібно повернутися назад. Я не думаю, що мені потрібно повертатися назад. Щось мені підказує. Мені здається, мені можна взяти квест ще в якомусь місці. Не обов'язково, не обов'язково повертатися ж туди, чи обов'язково? Так, тут така сі- сіренька постать, мені здається, що це персонаж. Е, гравець, да, це Олег... Олег Руденко. Окей, домовилися. Він попав автоматично <laughs> у відос, вітаємо його.
От. Давайте поїздимо тоді поблизу тут, подивимося, що тут у нас взагалі є. Може, я можу взяти квест, наприклад, з іншого місця. Я бачу шиномонтажку зліва. Я, мабуть, поставлю е, все ж таки камеру знизу, щоб ви зверху бачили, що, що там твориться на мапі. Так, що це таке взагалі? Це тюнінг-центр, ага. Угу. Для вакансії натисніть. Тобто я можу попрацювати тут, а ну. Ви повинні знаходитись в своєму особистому чи сімейному транспортному засобі. Угу, поняв. Тобто у мене, у мене немає ще транспортного засобу, щоб я міг щось взагалі тут зробити. Окей, домовились. Так, натиснув на мапу. Угу, автошкола. Тут дуже багато АЗК, шахта, комп'ютерний клуб, супермаркет, поліція, під'їзд, готель, мотосалон, вільний будинок, так, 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 автосалон, автосалон, автосалон. А де в нас місце, де я можу взяти, М-м-м, де я можу взяти квест далі? Чи може я можу, наприклад, взяти квест? О, що, що можна сильніше графіку зробити? Ні, це вже максимум. Вот, можу взяти в якомусь іншому місці, наприклад, десь ось тут. Угу, сім'ї, завдання, вот. Во, початкові завдання, да, я можу взяти звідси. Далі. Все, я отримав паспорт, виконано. Отримати ліцензію на наземний транспорт. О, все, я навчився, клас. Погнали. Ні, ну от далі. Закрите. Все, чудово. Їдемо. Куди нам треба їхати? Не кажіть, що знову п'ять тисяч метрів кудись. А, ні, всього, всього-навсього. А, ладно, всього-навсього, <laughs> всього-навсього три тисячі метрів. Це, це, це. <laughs> Ха-ха, знов на інший берег. Ви знущаєтеся з мене. Я буду тут їздити непонятно скільки. Ви що? Ви що, з глузду з'їхали? Скільки тут їхати? О, нова пошта! Нова пошта! Клас! Тут є нова пошта. Окей, домовилися. Погнали. Що це, до речі, за е, зліва зверху на карті е, майки баскетболістські? Що це таке взагалі? Це, типу, магазин одягу? Мені здається, що так. Мені здається, що це магазин одягу, бутік, ЦУМ. Тут якраз десь поблизу ЦУМ має бути. <laughs> Ні, ну блін, все реально, будівлі наче з реального Києва. Це факт. Ну, типу, і тут палац спорту, тут це, тут... Ну, тут, певно, воно, воно трошки, звісно, все ось ці от основні будівлі, знаєте, найпопулярніші Києва, вони просто зсунуті один до одного близька, щоб їх можна було втулити повністю, щоб не прийшлось їздити там по, по, по десять тисяч кілометрів, просто пропускаючи дома. Дома ми всі знаємо, що вони є, вони хрущовки, а от найбільш, так скажем, цікаві місця, там, наприклад, палац спорту, Майдан Незалежності, там Хрещатик, там міська, ця міська рада, цей міст. Тобто все це воно додано, і це прикольненько. Так, типу, ти їздиш і, ну, ну, Україна, кла- клас. Не...
Прикольно, і при тому, що тут дуже багато гравців, і є, є з ким поспілкуватися, є з ким по- поїздити. Е, і я доволі швиденько на скутері доїжджаю, бо тільки що от я от хвилинку-дві назад, я от, о, мене ледве не збили, бляха, <laughs> я б зараз би і втопився тут десь непонятно де. О, ще щось ззаду йду, так, тихо, треба дивитися на мапу трошечки, бо я, я розумію, що якщо я зараз тут десь провтикаю, щось мене як зіб'ють, як взлечу кудись непонятно куди. О, вже щось їде, так, відходимо, від'їжджаємо, від'їжджаємо. Тихо, ледве, ледве не збили мене. От сюди от. Мені здається, мене хотіли підвести. Мені чомусь так здається, мене хотіли підвести, але я трошечки зморозився. Блін, ну тут машин прям реально багато їздить, і це при тому, що це ще ж якби не, не середина міста, це просто околиці якісь, і все. О, Макдональдс! Hello! Я сюди точно похавати хочу. О, дивіться, тут є ці чувачки, поняли? Ви знаєте, що це за чувачки? Ось ці от фігурки е- школярів, які наче переходять через дорогу, щоб водії трішечки зупинялися. <laughs> Вони навіть сюди їх додали, я їх пам'ятаю, жесть. Їх зараз не так багато, звісно, але вони все ще є, і це прикольна така деталька, поняли? Клас. Мені подобається. Мені подобається, I like it. Сільпошка. Сільпошка. Сільпошка — це класно. Гелік, який поїхав, ви тільки подивіться на нього. Це ж навіть гелік не, не, не кубік, а прям він такий продовгувастий. Я не знаю, як він називається, не шарю в машинах, звісно. Все, йдемо здавати на права. Автошкола. Зупиняйся, будь ласка. Блін, я не, я, я не затормозив вчасно. Так, давайте тепер нормально повертаємося. О, ти бляха-муха. Опа. Все, погнали. Вилазимо. І погнали сюди в автошколу. Бамц. Право на керування транспортним засобом категорії А один А, шістнадцять років, Б один Б, С один, С вісімнадцять, два, дев'ятнадцять, двадцять один. Окей, куди нам треба? Екзаменаційний клас, теорет... Екзаменаційний клас, серйозно? Я не знаю, що треба здавати. Так, наземний транспорт. Теорія плюс теорія плюс практика. десять тисяч, мототранспорт. Ого, ви що? У мене нема стільки грошей. А мені треба що? Мені треба... Е, мені треба здати її. Виходить, чекайте тут. Завдання в мене, початкові завдання. Е, отримати ліцензію на наземний транспорт. У мене нема стільки грошей. Придбати одяг, скласти на склад яблука тридцять п'ять разів. Тобто мені спочатку треба піти і... Е, щось виконати. У мене грошей стільки немає, уявляєте? Капець. Я, я шокований. Скільки, не кажіть, що мені п'ять тисяч метрів, мати Василева. Може є щось поближче, чекайте, може є щось поближче, якийсь квест. Е, давайте подивимося. М-м, перенести п'ятдесят матеріалів, наприклад. Ану. О, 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 двісті метрів. Це розумний е, далеко не поїде, розумний близько щось знайде. О, бачили, яку я рифму тільки що придумав?
Файно. А можу я так от проїхати по, по, по полі? Я не знаю, що це взагалі по закону, що мене зараз не штрафануть. Але я скоротив трішечки дорогу. Прикол, зараз мене хтось побачить і штрафане. Офігеть, буде тоді, звісно, дуже класно. Ой, не вклепатись тільки би. Все, злазим. Злазим. Влаштовуємося на роботу. А, зарплата, ага, ага, ага. Що це таке взагалі? Непонятне. А, влаштуватися. Окей, що мені треба зробити? Мені, мабуть, піти треба от сюди. Будівельник! Нормально, мене тільки почав грати, мене вже закарбували будівельником. Ну, що зробиш? Що зробиш? Ого, що мені треба зробити? Мені треба піднятися наверх. Правильно я розумію? Занести ці матеріали на верх. По сходах, мабуть, сюди. Хоп, хоп, обережно, обережно. Об, обережно, об, обережно, я сказав. Погнали. Ні, це треба ще на один поверх вище, капець. Це, звісно, таскати. Сподіваюсь, мені дадуть нормально грошей за це. Мені треба п'ятдесят матеріалів затаскати, поняли сюди? п'ятдесят. Це ж дуже багато прям. двісті гривень дали, нормально. Це куди мені треба зараз йти далі? Далі треба спускатися. Якщо я зіскочу. <laughs> Я розіб'юся, як ви думаєте? Ні, я не розібився, до речі. Я розумний. Окей, я розумний. Куди далі? О, добре, що не, добре, що це другий поверх, да? Начебто другий поверх. Добре, що не третій. Не третій прям дуже важко і дуже далеко нести. Я заробив двісті сімдесят два. Може, я й не виконую повністю квест. Зате я зароблю там до десяти тисяч, щоб я міг собі купити права хоча б. Попрацюємо трохи. Щоб здати на права, треба трохи попрацювати. Оу. І я виконав тільки що завдання, що я відніс е, скількись то там матеріалів, але мені чомусь нічого за це не дало. Не поняв. Так, чекайте. Завдання. Початкові завдання. Ага. А, ну ладно. То було п'ятнадцять разів по ходу. Ну гаразд. Ну гаразд, ну гаразд, ну гаразд, ну гаразд. Ну, зате останній раз залишився, я трошки ще з управлінням розібрався. Да, я тут зіскакував, у мене вийшло так, що в мене п'ятдесят сім здоров'я вже, ну не зважайте на це. Не похиляємося, похиляємося. От, мене, мені залишилось от буквально трішечки заробити. Ще, можливо, один, може ще один захід, бо я не знаю, може за це мені мало дадуть. І в мене буде десяточка, якраз я зможу здати на права. Якраз я зможу здати на права. І таким чином заробити бабосики. Плюс я, може, зайду там декілька днів підряд, мені дадуть тридцять ка, там, може, ще щось підзаробимо. До речі, скоро буде стрім по цій грі, мені здається, на наступний день після виходу цього відео. І ми, може, з вами будемо там також грати, тому відразу кажу, щоб ви заходили, грали, тому що можете зустріти мене там. десять тисяч нуль нуль один. Ідеально. Все, погнали тоді. Де тут е, оренда скутера?
Мені здається, десь ось там, да, вон там оренда скутера. Тепер погнали ми здавати на права. Що? Правильно, правильно. Такі от ми моцні, дивіться просто. <laughs> Роботяги. Нормально. Зараз ми оренду мопеда візьмемо. Він ж безкоштовний, да? Да, дякую, що це безкоштовно. Так, давайте ми пробіл поїхали. Я собі на пробіл поставив. Так, а назад я собі нічого не поставив, да? Ем, Q? Да, Q назад. Окей, трошечки незручно я, я, я зробив з управлінням, але що зробиш? Ні-ні-ні-ні, мені не треба, я ж уже ж, це я вже ж орендував. Так, тепер мені треба взяти, знаєте, як завдання відразу. Початкові завдання. Автошкола. Отримати ліцензію. Все, погнали. А, воно щось мені не показало, насправді. Чому, чому мені не показало, куди мені їхати? Мені здається, я ж натиснув чітко. Далі. Отримати ліцензію. Далі. Далі. Гаразд, добре, давайте просто поставимо авто. Школа. Як мені обрати? Гаразд, я пам'ятаю, де вона знаходиться, добре. Добре, я пам'ятаю, де вона знаходиться. Надію, що я пам'ятаю, де вона знаходиться. Десь вон там вона знаходиться, якщо ми туди йдемо. Вон, автошкола ось там. Все, в мене пам'ять хороша, тому не треба мені тут. У мене пам'ять просто шикарна. Зараз будемо здавати на права. Оп, злетіли. Ой-ой, нормально. Все, живемо нормально. Живемо. Все good. До речі, я з роботи не вийшов насправді, <laughs> але ладно. Ну, нічого страшного, зато в нас є гарний прикид. Наземний транспорт. Далі. Д Т П – це е, дорожньо-транспортна пригода. Насамперед, при Д Т П необхідно викликати співробітника М В С. Давайте це все сфоткаємо, да, схитримо трошечки, бо якщо там будуть якісь питання, треба буде, звісно, відповідати. Максимальна швидкість в місті п'ятдесят, передмістя дев'яносто, на автомагістралі сто десять. Панель спідометра, двигун, інформація про стан двигуна, двері, інформація про стан дверей, гайковий ключ, інформація про стан автомобіля. Додатково перетинати суцільну смугу можна лише для запобігання Д Т П. Побачивши транспорт з включеним спецсигналом, необхідно зменшити швидкість. Пристібати ремінь безпеки необхідно на початку руху. Припаркувати транспортний засіб можна на спеціально відведених місцях. У разі несправності транспортного засобу водій зобов'язаний з'їхати на узбіччя та викликати автослюсара. Ви бажаєте перейти до теоретичної частини? Да, давай. Що таке Д Т П? Дорожньо-транспортна пригода. Далі. Яка максимальна швидкість під час руху по автомагістралі? Це я пам'ятаю, сто десять. Що означає значок двері на панелі спідометра? Інформація про стан дверей. В якій ситуації водій не може перетнути суцільну лінію? А тут... Е...
Для запобігання Д Т П. Вот. Що потрібно зробити, побачивши транспорт з включеним спецсигналом? Зупинитися. Начебто. Ага. А, зменшити швидкість. Все, є. У, ми молодці, ми пройшли практич... теоретичну частину. Ви розпочали складання іспиту на отримання ліцензії на наземний транспорт. Ваше завдання – рухатись маршрутом, дотримуючись правил дорожнього руху, уникати зіткнень з зустрічним транспортом. Якщо пошкодить транспортний засіб, іспит буде провалено. У, а це дуже небезпечно, да. Це мені треба куди? Мені треба... О, О, добре, я буду їхати дуже обережно. Ну, дуже класна машина. Ого, тихо, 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 тихо. І, і мені гроші, я так розумію, не віддадуть, якщо я, да? Якщо я провалю транспорт, це мені зараз треба перепаркуватися. Добре. Тихо. Треба бути дуже обережним, бо я їжджу дуже необережно всюди, в будь-яких іграх. Ну, стараюсь обережно, але як виходить, так ти розумієш, да? Ну, зараз, щоб мене потяг не збив. Прикол, потяг зіб'є. Оце буде неочікувано. Поїхав. Ну, така блакитненька Мазда, дуже гарна машинка. Сюди. Поїхали. Нормально. Нормально. Дотримуємося правил. Ми в місті, ми в місті, тому ми маємо дотримуватися правил. Ну, така траса така непоганенька, я так скажу. Цікаво, як довго ми будемо це здавати, чи ми вже майже... Що таке? Е, чого ми здаємо назад? <laughs> Тільки що мене щось проглючило, я чомусь здавав назад. Прикол, зараз би в щось врізався. Є, вітаємо! Ви... Вам видали ліцензію на наземний транспорт. Клас. І знаєте що? Я потратив десять тисяч, щоб заробити одну. Е, ти виконав квест. Зате я виконав квест. Я виконав початкові квести. Це найголовніше, що нам треба зробити. От. Ми виконати початкові квести. Давайте подивимося, що в нас ще тут є, щоб нас якби дізнати. Так, сім'я, меню керування сім'єю. У мене немає сім'ї. Організація, меню співробітника організації. Я не перебуваю поки що тут окей. Battle Pass тут є. Battle Pass, це треба його придбати, я так розумію, щоб щось зробити. Або виконати завдання. Відвідати лікарню, або використати відмичку десять разів. Тоді я зможу, наприклад, а, можна і безкоштовно отримати п'ятнадцять тисяч гривень. Цікаво, добре. Йдемо далі. Магазин, купівля ігрових предметів. Так, поки що в мене немає ніякої валюти. Емоції, питання скарги, майно, навігатор, персонаж, планшет. Планшет у мене немає. Як мені його отримати? Інвентар. О, то ти що, в мене є такі файні ролікси. Casio, ладно, це Casio.
Це Casio. А, щоденний бонус за хід і завдання. Може, у нас є якісь щоденні завдання, га? Да, відіграти чотири години, перенести двадцять яблук, виконати двадцять завдань, де це навіть дають юа-коїни, якщо я не помиляюсь, то юа-коїни — це донатна така валюта, і її можна отримати просто так. Клас, відремонтувати десять транспортних засобів, пролетіти два рейси на роботі пілота, проїхати маршрут три рази, проїхати маршрут десять разів. Тобто тут можна влаштуватися, наприклад, якимось звичайним, можливо, таксистом. Проїхати маршрут, машиніст потягу, водій трамваю, щоденні завдання, виконати п'ять щоденних завдань, виконати двадцять завдань, виконати п'ять рейсів водієм автобуса, доставити п'ять вантажів, ферма, перенести двадцять яблук. От мені здається, було б добре попрацювати саме на фермі, тому що я зможу виконати декілька квестів одночасно. Але ми це, друзі, будемо робити з вами на наступному відео. А можливо, навіть на стрімі, який буде дуже-дуже скоро. Якщо ви бачите це відео, наприклад, в вівторок, то, скоріш за все, що стрім буде в середу. Якщо ви бачите це відео в середу, то, скоріш за все, стрім буде в четвер. Про це я завжди напишу в своєму телеграм-каналі. Значить так, мені сподобалася ця гра, мені сподобався цей сервер, сервер, гра ua online. По-перше, це зручно, що можна грати на телефоні і можна грати на комп'ютері. По-друге, тут можна стати ким завгодно. Тут, тут купу робіт є, я хочу перепробувати багато робіт, затестити, попробувати. Далі тут українська атмосфера, тобто тут українські міста, українські люди, гравці, українською, все українською. Тобто ми, ви граєте в українську гру, що це дуже, ну, якби прикольно, класно. Багато е, квестів, тобто ви не застрягнете десь на початку, не знаючи, що вам робити далі. Багато різних батлпасів, оновлень, що важливо, оновлень теж доволі багато. Тобто просто гарно зроблена гра, яка постійно оновлюється, і ми будемо на ній ще як мінімум стрімити так точно. Пишіть в коментарях, чи хочете ви продовження, чи сподобалась вам ця гра, чи зайдете ви в нього, чи пограєте, теж пишіть це все в коментарях. Дякую всім за перегляд цього відео і чекаю вас в наступному, друзі. Па-па!